Всім привіт! Мене звати Денис, я диякон церкви баптистської, але зараз військовий, знаходжуся в госпіталі, тому що отримав поранення ніг. На жаль, було складне ампутування, дуже високе. Зараз я проходжу реабілітацію і також мене чекає протезування. Я попав в учебну частину, і там просто Бог мені показав очі людей, які були поряд зі мною. І в цих очах я побачив дуже багато безнадії, смутку, такої великої дуже болі, яка мене дуже торкнулася, мого серця. І чомусь Бог поклав на моє серце залишитися тут. Хоча я був дуже прив'язаний до моєї церкви, в нас було багато служінь, багато роботи з підлітками, з дорослими людьми. Багато було, багато всього-всього було, чого, що не давало мені якби відірватися від церкви. І чомусь я до останнього думав про те, що ні, я повинен бути в церкві, в церкві. Але ці погляди цих людей, їхні, е, вони не плакали, але ніби бачилося в них, що вони плачуть, їм було дуже складно. І Бог говорить, розумію, Бог говорив до мене, що ти повинен бути тут, залишатися, бути корисним цим людям. Найважчі моменти були, та можна сказати, майже кожного дня ми проходимо якісь складні процеси, і допомагало мені дуже розуміння того, що Бог завжди поряд біля мене. Він, він ніби проводить мене за руку, і достатньо згадати просто, не забувати про те, що Бог має план на всі ці моменти. Хоч вони є складними, хоч і, здавалося б, ці моменти несправедливі іноді в якомусь плані, вони дуже болючі. Але я розумію, що в Бога є своя справедливість. Він живе в, поза часом, він бачить краще, ніж я так бачу цю картину, якийсь маленький проміжуток цього, е, цієї драми такої. Але також мені дуже допомагало е, прославлення. Я любив співати, коли мені важко, я співав «Ісус, ти найкращий друг». Е, також я молився, але також дуже допомагало спілкуватися із своїми м, братами і сестрами. Цікавий процес відбувався зі мною, коли відбулася сама ця подія, коли ми були в цьому бліндажі, прилетіла міна, я впав, і в цьому моменті я відчув насправді Таку, мабуть, максимально критичну ситуацію для мене, яку я, яка була для мене насправді складною. І я не розумів, що відбувається. Я молився, тому що все, що, все, що в мене було в цьому моменті, це тільки молитва і спілкування з Богом, тому що мені ніхто б не міг би так допомогти, то, тому що всі інструменти безсилі. Людські, коли ти на, на секунду відчуваєш е, смерть, таку відчуття того, що ти скоро ніби помреш, але і, можливо, ні. І це дуже близько мене е, приблизило до Бога. І переживав таку справжню молитву, мабуть, в моєму житті. І розумію, що і в різних ситуаціях мого життя е, я часто не, не звертався так до Бога в складних ситуаціях, як зараз звернувся. В той момент, коли мені було боляче, коли було дуже страшно, коли я не розумів, що мені робити в цій ситуації. Молитва справді, вона прийшла такий, як, як ключ до цієї ситуації, тому що через молитву я відчув спокій, відчув те, що Бог дає мені впевненість в тому, що Він поряд і Він контролює цією ситуацію, в якій я відбув... яка відбувається зараз біля мене. І коли вже прийшов цей мир, потім така думка прийшла, що, що я можу в цей момент навіть служити Богу. І перше, що прийшло на думку мені, це біля мене було дуже багато людей, там чотири людини було біля мене. І я просто попросив, дайте мені руку, і я почав говорити Євангеліє. Я заблаговіствував їм в цей критичний момент, який здавався, можливо, навіть останній момент в моєму житті. Я їм просто розповів про те, що Христос їх любить, Він помер за них, Він страждав за них. І це дало мені поштовх до життя. Мені наклали турнікети, і потім все заспокоїлося, все розрівнялося. Але мені дуже сподобався оцей момент дотику. Молитва, Бог відповідає мені, і я починаю служити йому. Цікавий такий процес відбувся. Я дякую Богу, що Він, Він завжди відповідає в ці моменти складні. Як би не здавалося, що Він десь далеко, Він завжди поряд. Я дякую, що е, все одно, якщо я продовжую бути з Ним, Він все одно відповість.
Він дасть якесь послаблення, полегшення дасть. Він обіцяв нам в слові своєму це. І Він справді доказує нам те через ці всякі відпові... всілякі такі ситуації. Глибоко майже нічого так не змінилося. Я як розумів такого Бога, і, і він такий залишився. Вірний, добрий до мене. Я розумію, що навіть в таких процесах, в таких обставинах він залишився таким, яким він був. Навіть більше я почав впевненим бути в тому, що було. Просто змінилося більше цінність до того, що я мав. Мав багато сили, часу мав багато. А зараз більш це складніше, тому я більше це ціню, насправді. Багато я переоцінив в своєму житті після цього процесу, який стався. І це допомогло мені бути більше вдячним за якісь маленькі деталі в моєму житті. За те, що я мав час, за те, що я мав більше здоров'я, я мав більше можливості бути в різних е, місцях. Ну, насправді легко дякувати, коли все добре, коли все дуже боляче і важко, складно дякувати. Якщо воно в серці є, то що Бог добрий, Він піклується, навіть в цій ситуації Він зробить щось дивовижне, тоді ця подяка стає неймовірно чудовою, тому що вона щирою стає, ця подяка. Тому що коли все добре, ти просто говориш дякую, там, ніби, ніби в якомусь кафе ти сказав офіціанту дякую. А от коли ситуація дуже складна, коли ти хочеш плакати, коли, коли тобі боляче, і ти все одно крізь зуби там говориш дякую, тоді справді ці, ці слова оживають. В кожен період якийсь були різні, різні люди, різні обставини. Мені навіть, мене навіть підтримували якісь люди в лікарні, які приходили, там санітари, медики. Бог працював через, через всіх. Це дивовижно, але також, також дуже сильно працював через віруючих людей, через братів, через сестер, які справді телефонували, підтримували, ем, приїжджали. Ем, Мої рідні брати, сестри з, з церкви взагалі там з гітарою приїжджали, ми співали пісні прославлення. Це дуже дивовижно було. І це дуже сильно підкріпляло мене духовно. Тому всі пункти, які можливі навіть, вони, через них Бог працював і допомагав. Дуже було болюче розуміти, що реально така велика кількість людей була розбита, і тих, з ким я реально спілкувався, ось о, бачився три дні тому. Болюче, да. Було болюче. Ще, ще більш болюче було, коли я вже був тут, в госпіталі, і до мене дзвонили їхні сестри, матері, родичі дзвонили і питали, тому що я був в них підписаний. Я в тел-, тобто телефони приїжджали додому, і вони телефонували спочатку мені чомусь. Ну, я не знаю, як я там був підписаний. Капелан. Да. Телефонували, і я не знав, що говорити реально. Це було складно. Тому що такий... Це вже вперше в житті таке там говорить. І, да, складно було. Вони плакали. Да, боляче було. Але, але з деякими я до однієї мами говорив, що вона була віруючою. Я знав, вона с-, виходить так, Бог склав ситуацію, що цей чоловік, він був з сусіднього села мого. В-, його мама ходила в церкву нашу баптистську. І я їй говорю, не хвилюйтеся, я йому розказав Євангеліє. Тобто вся, у вас є надія вірить в те, що, те, що Бог його забрав в рай. Так Бог зробив, що дав якоїсь мужності такої надзвичайної, що я був в прикладі везде. І справді я вірю, що приклад віруючої лю-, людини, він вже дає такий ключик до спасіння, тому що ті люди, які чують про це, вони мають впевненість в тому, що Бог є. І вони мають більше, як сказати, відсотків до спасіння. То, тому я радий, що так воно відбувається все. Да. Максим... Я старався максимально, щоб так якось е, бути е, таким ефективним в усьому, там, спорті, в якихось навантаженнях. Навіть е, коли ми там якісь складні такі проходили У нас була штука така, нам потрібно було пораненого нести дуже далеку, дуже відстань велику. І нас було багато, десь людей десять, і постійно, коли ми несемо, ми дуже втомлюємося, і ми мінялися. І я не мінявся жодного разу. Я просто, я просто молився і біг, і відчував, що мої ноги просто зараз я можу впасти. Але я біг, я біг, я біг, всі кілометражі. І коли вони такі, та він ні разу не мінявся, давайте, держіться. Да, якщо він не, не мінявся, то ви теж можете. І ми оце бігли, бігли, і командир каже, ти що, правда не мінявся ні разу? І оце таке, я, мені подобалось, що я міг бути таким взірцем. Ну, такі штуки. Ну, воно, звісно, гріло моє серце таке грішне, але, але воно справді розвивало е, авторитет віруючої людини. Типа, я розумів, що, тому що я бачив, що вони реально... Е, для мене це якби воно гріє моє серце, а для них це якісь такі штуки е, зовсім, м, які впливають на авторитет людини, і, а якщо я ще віруючий, тобто вони впливають на те, про що я говорю. Були моменти, були, коли навіть я плакав, але насправді я е, завжди був впевнений в тому, що Бог поряд, він контролює. Оцей момент, він у мене, мабуть, затверджувався ще до армії, протягом цього мого християнського життя тут, в світі. Тобто в церкві були різні моменти, де я теж плакав, де я е, втомлювався духовно, і от там закалялася сталь ця духовна моя. І тому, мабуть, мені було легко вже там, де було дуже важко, де було набагато важче, ніж вдома. Було дуже важко, коли ми були, коли ми жили в лісі п'ять днів просто без ніяк, коли ми могли в болоті купатися, в одязі повністю, в берцах. Ми виходили, починався дощ, ми все одно залишались мокрими, ми мокрими лягали спать в цьому одязі, просиналися мокрі. І було дуже важко. <laughs> Духовно, фізи... ну, фізичне воно добивало духовне. Хотілося просто відпочити. І я казав, Боже, дай відпочити, хоч трошки, дай хоч передихнуть, видихнуть оце. Але, але воно продовжувалося. І я вірю, що Бог, він планку, вищу планку давав тим моєму, моєму больовому духовному порогу, порогу такому, що я, він показував мені, що я можу набагато більше, ніж я, ніж я міг взагалі. І цей такий духовний поріг, він вищий ставав, ставав з кожним днем. Я розумів, що Я з Богом можу все. Да. В будь-якій можу ситуації бути, можу все пройти, що б не сталося. І це воно, і воно мені подобалося. Воно давало мені такий цікавий, я не знаю, як це назвати можна, цікавий такий процес був, радісний для мене. Коли я був тут, в звичайному житті, я відчував, що так я чую, відчуваю, що Бог мене до чогось кличе, але я впираюся в цю стіну неспроможності такої, своєї духовної. І все, і, і б'юся об неї, і повертаюся назад, б'юся і назад. І тут, коли я попав в такі обставини, де вже ти, ну, ти вже, в тебе нема варіантів повернутися назад. Тобто ти не можеш повернутися додому, там, а тільки, тільки далі. Крок нічого, назад буде, я розумію, що назад тільки гірше, важче буде, якщо я буду здавати задню. І тут він показав, що справді ми можемо більше, ми можемо цей поріг просто забутися про нього. Так. Моя мрія, така маленька є мрія, є велика мрія. Маленька – це попасти в свою церкву, попасти в свою область, повернутися додому. Тому що я скучаю, давно дуже не був там. Але велика мрія – це протезуватися, ходити і м, повернутися, хоча б приїжджати до тих людей, з якими я був знайомий, до тих військових, які, яких я знаю. Тому що розумію, що їм потрібна підтримка моя, їм, їм потрібен Бог, їм потрібна церква. І я розумію, що через мене церква може стати ближче до цих людей. Перша ціль – це навчитися ходити на руках. Я вже тренуюся і дуже хочу ходити на руках, тому що ну, в будь-якому випадку я зможу переміщатися. Ще ціль – стати офіційно капеланом, щоб офіційно допомагати нашим військовим на фронті, тому що розумію, що ем, це зараз такий перший виклик, який потрібен, який, е, на який зараз церква може відповідати. Саме основний, тому що, на мою думку, чисто суб'єктивно, що наша вся країна, вона зараз переживає більше про військові події якісь, про, Про військових, про їхні е, ситуації. Я хочу сказати людям, які теж переживають біль, якісь втрати, якісь розчарування в своєму житті. Хочу сказати, що насправді ці ситуації в вашому житті, вони е, не випадкові і вони здаються дуже болючими для вас. Мені теж було дуже боляче переживати ті мої втрати, біль щоденну, яку я переживаю і зараз фізично. Навіть я хочу сказати, що через ці ситуації Бог може працювати в майбутньому в житті тих людей, з якими, з якими ви будете спілкуватися, працювати. Ви зможете служити цим людям, тому що ви будете відчувати їхню біль. І взагалі наші серця будуть дуже м'якими до тої болі, яка буде в житті людей, які поряд біля нас. І нехай ця біль, вона буде е, тим, тими ліками для нашого серця, яке грішне і дуже, дуже спорчене, лукаве, і допоможе нам бути людяними більше. Тому що нам так цього не вистачає. В таких ситуаціях, які у вас відбуваються, можуть бути складні ситуації, можуть бути дуже гарні ситуації, якісь благословіння в вашому житті. І я бажаю вам, щоб ви насолоджувалися кожною хвилиною вашого життя, щоб не ставалося, щоб ви насолоджувалися Богом, який працює в вашому житті, який відповідає на е, молитви, який, е, який постійно поряд. Як би не, не повертали повороти з нашого життя, він люблячий і йому є за що дякувати. Ми, ми повинні бути вдячними за те, що Бог нам дає можливість жити і переживати різні моменти нашого життя. Дай Бог, да, щоб цей процес був корисний багатьом людям, які послухають це все.